Один із чернігівських перевізників нещодавно заявив, що йде з міста. Він обслуговує, до речі, 4 маршрути. Скаржиться на збитки, говорить про підвищення тарифу. Втім, за даними управління транспорту, чернігівські перевізники за останні 3 роки отримали понад 260 мільйонів гривень. За ці кошти можна було би оновити, наприклад, автобусний парк, втім, цього не сталося. Як взагалі склалася така ситуація і що робити містянам, розбираємося у нашому сюжеті.
Нещодавно нам написала пасажирка, мовляв, почула від водія, що перевізник «Епітранс» йде з міста і 4 маршрутів скоро не буде. Нагадаємо, ТОВ «Епітранс» – компанія із міста Біла Церква Київської області. Директор Петро Довганенко, власниця Наталія Нестерчук. «Епітранс» обслуговує автобусні маршрути 20, 22, 29 та 31. Також у нашому розпорядженні лист від «Епітрансу», де перевізник пише про розрив договору і прямо каже, що неодноразово звертався до влади міста з проханням підвищити тарифи на перевезення. Цього, однак, не сталося, хоча з міського бюджету перевізникам компенсують цілий ряд витрат, у тому числі дають гроші на покупку нових автобусів. В управлінні транспорту кажуть, перевізник йде через збитки.
Є економічні закони, які трошки працюють по-іншому. Відповідно, от економіка сказала по-іншому. І для того, щоб людина далі, вона тягне, як то кажуть, боргові на собі зобов'язання, працює в мінус, людина, мабуть, порахувала і сказала, що вибачте, але я далі так не можу працювати, тому що в мене збитки.
Ми також запитали у пана Рижого, як так вийшло, що був підписаний договір, згідно якого перевізник, заробивши десятки мільйонів гривень у місті і ще й компенсувавши за бюджетні кошти затрати на покупку нових автобусів, може в один момент просто піти.
Ну, дивіться, для цього є і конкурси. В будь-який момент може зупинитися маршрут, да, зупиняється там тролейбусний маршрут, і що далі? Є договір, є спокійний договір, і все працює. Договір не розроблявся управлінням, це є типовий договір, який виносився, якщо ви пам'ятаєте, ще були перші конкурси, коли там Рути чи в якому там 2000, я вже не пам'ятаю, якому там роках були, чи в 14-му, чи якому. І відповідно тоді були питання, проблеми з пасажирським перевезенням, і громадськість розробляла договір разом з профільним управлінням, тоді я ще не був керівником даного управління.
Водночас про подібну ситуацію, коли перевізник просто забере автобуси і зникне, ще в 2024 році попереджали в міській військовій адміністрації.
Навіщо ми ще повинні за гроші громади утримувати ці підприємства, приватні підприємства? Ці приватні підприємства після того, як за гроші громади буде виплачені кредити, можуть забрати цей транспорт, продати і виїхати взагалі за кордон і лишити місто без транспорту.
Маємо у розпорядженні документ, згідно якого «Епітранс» мав щороку купувати 2 нові автобуси. Це було умовою участі у програмі і отримання коштів з бюджету. Ми запитали також у «Епітрансу», чи купували вони нові автобуси. У відповідь на прохання щодо коментаря почули таке.
Доброго дня. Я телефоную до компанії «Епітранс». Чи вірно дозвонився?
Так.
Мене звуть Арсен Чепурний, я журналіст видання «Час Чернігівський». Хотів би отримати невеликий коментар. Чи можливо це зробити зараз телефоном?
Ні, зараз не можу.
Коли?
Можете на електронну почту написати там запитання ваші, запит, і вони вам так відповідять.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, як вас звуть, щоб я розумів, з ким я говорив?
Петро.
А прізвище?
Довганенко Петро.
А ви хто, посада ваша?
Директор товариства «Епітранс».
Отож, ми, власне, і написали запит. Запитали, скільки нових автобусів для обслуговування пасажирів у Чернігові ТОВ «Епітранс» купило у 2024-2025 роках. Втім, за словами Дмитра Брижинського, перевізники за ці роки не оновлювали транспорт.
Вони постійно повинні були щороку оновлювати транспорт. Це не здійснюється.
Наразі маємо ситуацію, коли перевізник, отримавши кошти з бюджету, забирає автобуси та просто йде з міста. І висуває умови підвищення ціни на проїзд та додаткові кошти з бюджету.
Мені стало відомо, що перевізники хочуть вдвічі, майже вдвічі збільшити вартість проїзду в автобусах, начебто їм невигідно здійснювати перевезення за тих умов, які діють зараз. Звісно, ці вимоги мною підтримуватись не будуть, тому що моя задача підтримати і захищати мешканців громади. Не може бути так, що кожне півроку перевізник буде шантажувати нашу громаду, наших мешканців і казати, що йому все замало.
До речі, ситуація дуже нагадує травень 2024 року, коли перевізники одночасно зупинили практично всі рейси автобусів по місту і цим фактичним шантажем вимагали збільшення компенсації за перевезення. Ще тоді в МВА та ОВА попереджали про те, що в майбутньому місто може взагалі лишитися без кількох маршрутів. Про це говорили навіть на Раді оборони області. А начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус заявляв, зокрема, цитата, «Одночасна відмова перевізників приватного транспорту виконувати умови договору – це саботаж під час війни». Кінець цитати. Втім, міськрада нічого не зробила, щоб уникнути повторення такої ситуації, коли місто стає заручником кількох перевізників. Ми запитали у містян, чи готові вони до підвищення ціни проїзду, щоб залишити перевізника у Чернігові.
Ну, взагалі, 17 гривень це, ну, можна сказати, для працюючих не дуже багато, але підвищувати не можна.
Дуже багато людей, які просто не мають грошей зараз. Ви розумієте це.
Мы пока ездим по карточке, так что подымет цену, не подымет, а у нас карточка. Так что я считаю, что у нас без проблем.
Людей понять можна, а ну, з одної сторони, безкоштовно ніхто не хоче працювати, ну і їздити людям треба, тому я нейтральна.
Ну, не хотіла, щоб повищували.
Нагадаємо, наразі у Чернігові, крім «Епітрансу», працюють ще три приватні компанії-перевізника і комунальне підприємство ЧТУ. Про необхідність розвивати саме комунальний транспорт неодноразово наголошували і в міській, і в обласній військових адміністраціях.